Е, хто скаже, що тут підйом? Якщо руку я викигну отако, то це отако має бути.
Ну, але дивись, як далеко їде цей.
Але там далеко. То ми їдемо за п'ятдесят кілометрів лише в один бік. О, все це виглядає слідуючим образом. З ракурса нуль п'ять на нуль шість. Ну, стрьомно тут. А, тут є, коротше, поняла, по... Є можна сюди вбитися, а можна піти по рівному сюди в долину, типа...
І теж вбити.
Май, май легше, ні, тут май легше, то там можна карки ломити. О, бо там підйом такий, що...
Ага, ну. Звідси йде теж туди і звідти теж туди. Але мені інтересно.
І я не видів, що сьогодні би хтось хоча б один чоловік їхав на лижах. Ні один не їхав. Траса ще засніжена. Це, коротше, червона траса, е, приближена до чорної. О. І, коротше, не варіант, що сьогодні я покатаюся. Хіба десь там у жолобах у долині. Йо.
Погано.